Мінівен Nissan Serena на фронті виконував різні функції, зокрема і бойові. Тепер від колишнього Ніссана залишився лише кузов. Таким прийшов з передової автомобіль. Втім, умілі руки могилів-подільських волонтерів покладуть брухт на колеса, дадуть йому нове життя та повернуть машину в стрій.
Ідея сама, ну, по ремонту цієї машини появилася в Чумака нашого Вови. А перегнали ми її сюди з допомогою мера міста. Він нам надав. Що, Вов, лафет надали, так? Да? Да, надали лафет. Ми сюди її перевезли і зараз їдемо ремонтувати. Десь на наступну середу Вова вже повезе її на полігон хлопцям віддавати. Її притягнули на лафеті, ну, як казав мій друг Сівий, в кошмарному состоянии.
Вона не пересувалася сама, вона була в такому стані, що рухатись не могла, там трохи було розірвано, поломано. Відновили зусиллями своїми, за допомогою могилів-подільських бізнесменів, які не байдужі, підприємців, за підтримки міської влади, яка багато допомагає. Сподіваюсь на допомогу в подальшому, бо ще взяли зобов'язання на себе відремонтувати ще одну машину для тої самої 128-ї бригади. Чому така нагальна проблема саме в цій бригаді? Тому що в даний час поранених вивозять на вантажних автомобілях. В зоні АТО вантажний автомобіль – це, по-перше, дуже хороша рухома ціль, яка помалу рухається, а по-друге, ну, великий розход палива і там багато таких моментів, да, які не економять.
Да, не економно.
Тому зараз взялися допомагати з ремонтом легкових автомобілів іменно цю бригаду, тому що є в них велика потреба в цьому.
Ремонтна робота кипить вже другий тиждень. Щодень до пізньої ночі четверо волонтерів чаклують над авто. Заради загальної справи вони стали механіками та слюсарями. Допомагає їм демобілізований боєць батальйону «Донбас» Олександр Сарабун. Незважаючи на свою інвалідність, він хвацько заскакує в оглядову яму.
Цю машину на 128-му бригаду на артилерію. Є така, каже, проблема, каже, нема кому, ну, машини зробити і відправити на зону АТО. Так як хлопці до нас не раз туди приїжджали, робили репортаж, і я вже там, як я сказати, бачив середини це все. Як Вова казав, що при швидкості 100 км ніхто не стріляє, але то, що дає государство, воно все розбивається дуже швидко. Воно їздить більше 80 не летить. І так ми щось собі придумали, що зробити цю машину.
Машина непогана, але учитує, що ситуація з запчастями тяжола, то зробили так, що ці запчасті можна в будь-який момент десь знайти. В крайньому случаї ми можемо передати, вони у нас тут є в наличии. Тобто переробили на те, що можна буде поміняти бігом. Я думаю, що це буде хлопцям краще, ніж шукати рідні запчасті, бо вони, звісно, дорогі на цю машину.
А зараз, виходить, ми трошки переробили, воно буде вже з других машин. Вони є в наліччі, бо це машини вже ті старі, запчасті, в принципі, дешеві і вже не треба, так що я думаю, що це буде краще.
Вона в зоні АТО була. А тут, як ви бачите, це є удар від подствольник від ВОГа. На щастя, сиділо 6 чоловік, він не розірвався, просто вдарив в рамку заднього скла, скло розбилося і відлетіло. Хтось був щасливий з хлопців тут в машині, нікому нічого, ні поранень, ніякого не було.
Ще буквально тиждень Нісан буде готовим і відправиться на фронт. Щоправда, з новими комплектуючими, амуніцією і провізією.
Ми робимо добру справу, щоб нас згадували хлопці, сказали, що от волонтери допомогли, зробили, щоб ми хорошо, нормально їздили на хорошій машині, а не такі, що їх тягали там по полях. Ну, стараємося зробити, щоб було добре хлопцям, які сидять там в окопах, а ми поки тут робимо для них.
Дзвонимо до хлопців, Сашко не раз дзвонив до хлопців. Кажу, що ніби все є, ніби такого особливого потреб нема. Оце, що можемо допомогти з технікою, переключились на техніку, бо щоб хлопці мали на чому їздити. А ініціатива, так як колись це казали добровольці, хто якщо не ми, так само, а хто якщо не ми, треба ж комусь це теж робити. Ми вже плануємо, якщо є можливість когось допомогти, на наступний автомобіль всюдохід, там є проблема з мотором, там треба трошки фінансове вливання, щоб замінити йому мотор. Автомобіль так цілий, він підходить для пересування по зоні АТО, по бездоріжжю, тобто він нагально зараз теж дуже потрібен. Ми взяли на себе відповідальність замінити мотор на тому автомобілі. Там теж такої моделі не знайдеш, бо він дорогий, ми трошки дешевшу модель на підприємці опять же допомагають по зовсім малій ціні. Перекладемо електроніку, трошки переобладнаємо, щоб було дешевше, знову, щоб було надійно і доступно в запчастинах потім.